Похвастатись своїм подаруночком з Харкова. От, до мене доїхав Едуард Зуб, Харків, хрести хмарочоси, свіженький. Саме українці, мені здається, стали якраз показувати приклад, як можна класно інтегруватися. Ну, якщо ми хочемо, щоб наші голоси почули, то щоб це були не окремі голоси, а щоб це була якраз спільнота. Нас підтримали німці в цьому. Вони нам дуже допомагають, це родина Міхаеля Дейкера. Коли ми вирішили, що нам вже пора створювати якусь громаду, він нас дуже підтримав, він нам допоміг і допомагає. Ми його так між собою чарівником називаємо. Ми цього року отримали Інтеграціон Прайс, це така премія, яку вручають в мерії або Ратхаусі. Міхаель допомагав мені писати промову і там в кінці каже, ти ж обов'язково скажи «Слава Україні!». Я кажу, так німці ж нас роз-, не зрозуміють. Він каже, хай вчаться.
Що тепер можеш ти робити?
О!
Чи, чи можеш ти стати мером Швельма?
Тепер ми можемо заходити і слухати, як працюють різні комісії в мерії. І ми можемо пропонувати проєкти. Дуже хочу і мрію, що у нас, ну, в місті з'являться при школах українська мова. Йдемо в бібліотеку, я бачу, там є полиця російськомовних книжок, там є італійських, французькою, українських поки що немає. Для німців також цікаво дізнаватися про Україну. Я допомагаю дідусям, бабусям, у нас там є дуже багато стареньких, яким за сто років.
Секрет
Да, і про
Секрет
довголіття.
американців розказував, що вони водять і все.
довголіття від дідуся, якому сто один рік. Займатися фізкультурою і їсти часник.
Наївся часника і гайда на вулицю.
Ви? Новина наступна.
То просто ніхто не підходить потім і нерви не, не псує.